В ефірі програма «Шлях до Європи». Вітаю вас, шановні телеглядачі. Вже не один місяць на найвищому рівні триває інтенсивний діалог з європартнерами про введення безвізового режиму. Дату ратифікації відповідної ухвали неодноразово переносили. Спрощення бюрократії на кордоні спочатку обіцяли ще влітку торік. Згодом перенесли до нового року. Тепер мова йде про березень-червень 2016-го. У всякому разі, обізнані в цій сфері експерти прогнозують, режим запрацює влітку або в найкрайній випадок вже на початку осені цьогоріч. Тож раптом ці прогнози збудуться, що це дасть пересічному українцю, підприємцям, загалом економіці країни. Про це поспілкуємося з Сергієм Пасічником. Він директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Черкаської облдержадміністрації. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Тож умови отримання такої можливості безвізового режиму були висунуті жорсткі, безкомпромісні. Це боротьба з корупцією насамперед і реформи у чутливих для європейців Заходу в цілому сферах і галузях. Наскільки ми просунулися в цьому напрямку?
Дякую за питання. Ну, я думаю, більшість наших глядачів знає, що 18 грудня якраз Єврокомісія схвалила план дії візової лібералізації. Це, по суті, перший крок такий важливий. Але, звичайно, ще залишається його схвалення на Єврокомісії і іншими структурами Європейського Союзу. По суті, зараз, власне, ну, 5 вимог базових, які фактично були озвучені і, скажімо так, їх, ну, мають виконати Україна, це, ну, власне, те, що стосується дійсно антикорупційного законодавства, антикорупційної складової. Це насамперед має бути зміна закон про прокуратуру щодо вимог формування спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Власне, саме утворення цієї прокуратури, її нормальна робота, а також Національного антикорупційного бюро. Крім того, це <clears throat> внесення зміни до закону про агенцію з повернення активів, те, що так само було озвучено Європейським Союзом. Ну, власне, і зміни до держбюджету, аби запустити фінансування всіх цих структур. По суті, можна сказати, що ці вимоги, вони досить м'якими, тому що порівняно, наприклад, там, з цілим рядом інших країн, які претендують, наприклад, на отримання асоціації, там, зокрема, Косово, де чітко виписані там покроково з датами і зобов'язання, можна сказати, що ці зобов'язання, вони є досить такі,
Формальним.
ну, не то, що формальними, вони, скажімо так, їх можна досить широко трактувати, тому що з одного боку, ну, що вважати, наприклад, запуском роботи тої чи іншої структури? Це прийняття закону, чи коли вона вже буде ефективно працювати?
І покаже якісь результати роботи.
Звичайно, да. Тобто між цими двома датами це, ну, може бути місяць, може бути рік і так далі. Тому, скажімо так, Євросоюз нам дав певну таку фору в цьому плані, і за умови, скажімо так, нормальної співпраці, ну, навіть єврооптимісти кажуть, що теоретично в березні місяці навіть ми можемо отримати схвалення безвізового режиму. Ну, звичайно, якщо десь ми в цьому плані загальмуємо або провалимо ті чи інші законодавчі моменти, якщо Верховна Рада, ну, не покаже свою нормальну ефективну роботу, то, звичайно, є ризик того, що це буде восени.
А чи варта шкурка вичинки? Що воно дає нам, ось цей безвізовий режим? Зрозуміло, що там, ну, можна говорити про те, що ось подорожувати краще буде, а чи не буде потік у зворотньому
Ну, в першу чергу,
тих же мігрантів, які зараз просто ось хлинули ці натовп цих мігрантів з гарячих точок. Він не буде відтиснутий на територію України, аби позбутися там проблеми, а вони...
ні, ну, я думаю, по мігрантах, якщо і можливі ризики, якщо є, то вони, скажімо так, будуть більше виходити від самого керівництва Євросоюзу, тому що вже зараз начебто були такі, озвучувались пропозиції про те, що Європейський Союз готовий доплатити Україні за те, якщо вона розмістить на своїй території частину мігрантів, які зараз є з Сирії, зокрема. Наскільки ці пропозиції вони є, ну, реальними, тому що, знаєте, у нас, ну, зараз в епоху інформаційних війн дуже часто буває, що такі чутки запускаються абсолютно свідомо для розхитування тої чи іншої соціальної ситуації, але загалом самим мігрантам, власне, не є цікава Україна. Вона є цікава більше як транзитний такий, скажімо так, майданчик, тому що, ну, навіть якщо ми подивимося на рух мігрантів в Європі, то ми бачимо, що вони абсолютно не затримуються в тій же Греції, там, наприклад, чи Угорщині, вони перебираються відразу до Австрії чи Німеччини, де є гарантовані соціальні пакети, виплати мігрантам і так далі, там, до скандинавських країн, тобто де є нормально розвинена соціальна база, яка передбачає, ну, захист тих чи інших категорій громадян, які перебувають в таких скрутних умовах. Тому я думаю, що Україна навряд чи їх зацікавить в цьому плані. І очевидно, що, ну, якби було бажання в них, то вони б і так би у нас осідали, тому що кордони в нас, ну, порівняно з європейськими, набагато прозоріші в цьому плані, і ніщо не перешкоджає, наприклад, добиратися там через Туреччину, через Кавказ, там, через територію Москви, наприклад, їхні кордони, тому що, ну, в багатьох місцях вони досить прозорі, і було бажання біженців, ніби це простіше було робити, ніж в Європейський Союз. А якщо говорити про плюси для України, ну, по суті, таких плюсів, звичайно, два.
Зрозуміло.
Перший – це, звичайно, спрощення можливості подорожувати по Європі. Тобто це і моменти якісь туристичні, і моменти навчальні. Звичайно, не треба розраховувати, що відразу нам відкриється ринок праці європейський, тому що, очевидно, для...
А про це мова взагалі не йде, адже це 90 днів, ти маєш підтвердити, що ти там десь туристичну якусь ціль маєш і так далі.
Так. Так. Маєш, да, проживати, запрошення і так далі. Да. <coughs> Тому що, на жаль, у нас частина громадян, вони чомусь думають, що, ну, зняття візового режиму, це означає, що можна буде поїхати працювати і так далі.
Тобто
Ні, це, по суті, більше, скажімо так, такі розважально-навчальні моменти відкриваються.
про навчання теж не йдеться.
Ну, там є нюанси, тобто, в принципі, для початкового отримання грантів, там, наприклад, чи для якихось зачіпок для того, щоб аби десь в перспективі навчатися, в принципі, така можливість може бути. Але в цілому, да, це більше, скажімо так, моменти для якихось подорожей, для якихось поїздок і так далі. Які плюси? Плюси в тому, що, по-перше, це є певний сигнал для інвесторів, певний сигнал для інших міжнародних структур, що все-таки країна, яка має безвізовий режим з Європою, це вже певний статус. От. І знову ж таки це відкриває так само, ну, для багатьох інших країн, ну, як заявляв Порошенко, що, ну, фактично підписання такого безвізового режиму з країнами ЄС, це фактично відкриває можливості для нормальної взаємодії десь близько 57 країн, там, починаючи від Південної Кореї, закінчуючи Мексикою, Уругваєм, які так само відкривають тоді можливість для безвізових режимів, там, інших інвестиційних моментів, ну, тобто для країн-партнерів.
Тобто це не тільки Європа, це і інші країни світу.
Так. Ну, фактично це статус певний, да. Тобто, і знову ж таки, відкриття, наприклад, безвізового режиму з ЄС, він в перспективі дає можливість почати переговори про аналогічний режим з Канадою і Сполученими Штатами. Тому що для них це так само є показник, що країна має якийсь певний вже показник стабільності, певний показник там, антикорупційного законодавства, інших моментів.
Ці країни цікавіші Україні, ніж Європа.
Ну, складно сказати. Справа в тому, що європейський ринок, звичайно, нам ближчий і простіший, і навіть якщо брати моменти туристичні, то, звичайно, що українцям дешевше поїхати, наприклад, там, до Польщі, Чехії, наприклад, там, чи, я не знаю, Італії, там, Іспанії, наприклад, ніж до Канади і Штатів, тому що це дорожче, очевидно. От. Але, в принципі, ну, знову ж, звичайно.
В економічному плані.
Але, ну, якщо, наприклад, подивитися на те, скільки коштують, наприклад, там навіть перельоти всередині самої Європи, вони на порядок менші, ніж це є в Україні. І багато хто, наприклад, з українців, їм простіше, наприклад, там зі Львова добратися до Варшави, а далі там подорожувати потягом чи літаком, тому що це, ну, абсолютно не ті ціни, які є в Україні. Тому, звичайно, для багатьох це спрощує можливість подорожувати, десь щось побачити, десь якісь, можливо, ну, ті ж самі домовленості проводити для бізнесу.
Тобто це так названий міжкультурний діалог пожвавиться.
Так. Тому що, ну, знову ж таки, не секрет, що сприйняття, розуміння того, що відбувається в Європі, ну, для багатьох наших громадян було б, ну, я думаю, абсолютно корисно один раз побачити, ніж 300 разів чути про те, що в Європі відбувається.
А що варто знати про деталі безвізового режиму? Ось які документи будуть необхідні для візиту ЄС? Це біометричний закордонний паспорт, так? Чи не буде ажіотажу з його отриманням? Адже на даний час українці не дуже охоче оформлюють саме біометричний закордонний паспорт. Все ще по старинці, скажімо так.
Ну, звичайно. Ну, я думаю, що, в принципі, ризик ажіотажу є завжди, тому що, ну, українці традиційно, у нас є, знаєте, така ситуація, коли щось там з'являється в дефіциті, треба його терміново там або закупити, або обміняти, або придбати і так далі. Але як показує приклад, наприклад, з тими ж ID-картами, які зараз от запущені, вони, звичайно, там ще є певна затримка, тому що недостатня їх кількість. Але я думаю, що проблем особливих не буде, тому що ті, хто хотів, в принципі, до цього подорожувати, вони собі паспорти зробили. Більше того, закордонні паспорти з діючими візами не біометричні, вони так само є чинними і, ну, громадяни їх можуть використовувати до...
Але Євросоюз віддає перевагу саме біометричним.
Ну, звичайно, але, ну, наскільки я знаю, проблем абсолютно ніяких немає. Якщо віза відкрита, то подорожувати так само можна. Якщо є біометричний загранпаспорт, в принципі, цього має бути достатньо. Хоча, звичайно, в рекомендаціях вказано, що працівники, наприклад, прикордонної служби там Європейського Союзу, вони можуть вимагати зворотній квиток, вони можуть вимагати кошти, ну, документ, який підтверджує, наприклад, наявність тих чи інших коштів. Наприклад, знову ж таки, ваучер на проживання в готелі чи підтверджена якась там роздруківка про те, що є договір з тим чи іншим готелем, наприклад. Ну і так само можуть вимагати листи запрошення там від фізичних осіб або від громадських організацій. Ну і якщо не помиляюсь, там останнє, здається, це те, що, знову ж таки, те, що в принципі зараз запитується, це медична страховка.
Тобто страхуються так від неблагонадійного елементу.
Так.
Наостанок питання, які очікування, сподівання від введення спрощеного режиму перетину кордону має черкаська влада? Адже ось ви казали, що безвізовий режим – це іміджевий крок для бізнесменів ЄС. Мовляв, дивіться, ми довіряємо цій країні, отже, тут можна працювати і розпочинати нові проекти. Чи пожвавить це інвестиційний клімат, не тільки міжкультурний діалог, а ще й інвестиції принесе?
Ну, я дуже, дуже на це сподіваюся, тому що, ну, наприклад, наша область, зокрема, от фактично єдина, ну, перша, єдина, напевно, буквально от з місяць тому, якщо не помиляюся, Юрій Олегович був з візитом в Європі, якраз і вони в Страсбурзі презентували якраз стратегію розвитку Черкащини в англомовній версії, для того, аби наші колеги з ЄС могли ознайомитися з тим баченням, де що, скажімо так, які є, можливо, привабливі інвестиційні майданчики в нашій області. Звичайно, що це не означає, що там наступного дня чи наступного місяця до нас сюди валом поїдуть інвестори аби вкладатися, тому що зрозуміло, що Частина бізнесу, особливо європейського бізнесу, вони все-таки полюбляють якісь гарантії, полюбляють якусь стабільність в цьому плані. Наприклад, азійські або американські інвестори, вони більш ризиковані, тому що вони, ну, звичайно, знають, що в таких економіках, які знаходяться зараз на стадії зламу змін, є більші ризики, але і більші можливості заробити, вкластися в якісь ті чи інші перспективні сегменти. Але Європа – це, скажімо так, та структура, Європейський Союз, та структура, яка нам близька і культурно, близька і історично по багатьох аспектах. І, знову ж таки, приклад Польщі, яка на певних етапах була, скажімо так, і була і ворожнеча між нашими народами, і різні були, скажімо так, історичні аспекти. Але вони показують, що поляки зуміли переступити, можливо, десь переосмислити ті чи інші моменти спільної історії. І зараз, по суті, є нашими адвокатами і локомотивом у Європейському Союзі, тому що вони, з одного боку, так само розуміють, що має бути якась дружня країна на кордоні, тому що, ну, перспектива мати кремлівські війська на кордоні їм не надто посміхається. А з іншого боку, вони, звичайно, розуміють, що в рамках оцього блоку східноєвропейських держав вони цілком могли б грати роль регіонального лідера, відповідно диктувати свої умови під час перемов з іншими країнами ЄС, там тою ж Німеччиною чи Францією.
Дякую за цікаві коментарі. І лишається сподіватися, що ці наші зусилля будуть немарними і врешті ми отримаємо те, що хочемо, безвізовий режим. Нагадаю, що гостем програми «Шлях до Європи» був Сергій Пасічник, він директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Черкаської облдержадміністрації. А ми прощаємося, до зустрічі в ефірі.